Друзі, всім привіт! дев'яте грудня. Я на дачу приїхала. Знаєте, чекати нема вже часу. Мокро і мокро і мокро. І майже кожного дня, як не тумани такі, що геть все мокре, то дощ іде. Що я сьогодні роблю, друзі? дев'яте грудня я копаю жоржини, друзі. Хто копав ще дев'ятого грудня жоржини? Копаю жоржини, зараз вам покажу. Друзі, земля така мокра, гляньте. Вона така мокра, через телефон, звичайно, не видно. Я не можу вам передати, як я цією лопатою тут ковиряла. Це ж не, неможливо його викопати. Дивіться, оце такий рівчак. Оце у мене росли тут жоржини. Ну, це ще один, ще там є, але ж уже е, початок є. Зараз вам покажу. Нічого вони не наросли, якісь вони були такі, знаєте, манесенькі, і нічого не наросло толком. Зараз вам покажу. Оце, друзі, отакий рівчак викопала. Копала, боялася, щоб не зламати. А вони, друзі, нічого тут хорошого нема. Вони садилися по одній такій бурулечці. Нічого геть не наросло, не знаю, чи варто їх зберігати, чи ні. Воно таке мокрюче, друзі, таке мокрюче. Ось два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вісім, дев'ять. Ну, в общем, нічого хорошого. Ось такий темніший сорт, бачите? Нічого хорошого з цих жоржин. Ех, купляла ж такої, знаєте, по одної картошинки. Нічого. Хоча е, я їх і підживлювала, і, і їм сипала е, осмокот у ямки. Ну, нічого не наросло. Чи, можливо, за те, що у нас такі, така жара була, бачите, вони великі. Ось ще зелені. Листя я не зрізала. У цьому році вони, друзі, так і не заквітували. Ось вони такі пагони великі, зелені, тільки зараз вони вже нікому не потрібні. А літом вони були страшні такі, обгорало, нічого не росло. Ну, отак, отакі, друзі, в мене сьогодні справи на дев'яте грудня. Зараз перекопаю ці всі рівчаки, е, посиплю туди косної муки, піску і посажу туди, друзі, е, сліпі корені півоній на дорощування. О, будуть сліпі корені проростати. Тут вони нікому заважати не будуть і другий раз копати не, не, не треба, тому що дуже важко мені, дуже важко. Я, я на силу, на силу їх вирила. Зараз покажу, друзі, що далі.
По дорозі, друзі, рішила вам показати таку рослину, як морозник чи мирник. Ну, ви всі знаєте. Я вам показувала їх, як вони квітували. Друзі, подивилася, а вони майже кожен, ось, о, дивіться, попускали квітконоси. Це їм уже квітень. Дивіться, бачите? Ось тут я їх понакривала листячком. Ось тут ось, дивіться. Я покажу. О, бачите? Це інший сорт. То рожевий, а то такий чорний, аж синій. О, ось, пожалуйста, помощники. Помощники прискакали. Да, Мурчик? <laughs> Мурчик. Я їм зварила, друзі, величезну кастрюлю з кашею. А вони що думаєте, вони її раз. Ось, бачите, дивіться, дивіться, який гарний. Дуже гарний лізе. Ого. Я їх тако закриваю. Мені щось страшно, друзі, як мама моя, знаєте, як каже, що вовк зиму не з'їв. Ще буде зима. І шкода, що обмерзнуть квітконоси, і ми не побачимо цвітіння таке повноценне, таке, знаєте. Ось я тут їх всі понакривала, дивіться, це ходила, ходила і прямо всі накривала. Бачите? Ось. Щас, щас, щас. О. О. Ось вони вже, ось, ось. Ось, ось. Не йди, Мурчик, Мурчик, тікай. Мурчик іде помагати. Тікай, Мурчик, тікай. Тікай, Мурчичок. Ось я їх, друзі, я тако не знаю, чи це їм допоможе. Ну, листя накидаю. Хай ще сидять, не треба вилазити. Отак, друзі. Морозники уже собі подумали, що це вже пора квітувати, тепло. І вони, дивіться, що робить. <laughs> Мурчик. От. Дзвоники навіть не заховалися. Оце такі дзвоники почвопокривні і дуже-дуже мають багато квіточок. Ці теж ось маруна, друзі. Нічого не пропало, нічого не полягало спати. Все ось такий ось декоративний щавель. Дуже гарні в нього листя, червоні такі, прожилочки, ну, прожилочки на листях червоні. Ось цей теж не ліг спати, боже, як його, гравілат. Ось.
А ось, друзі, дивіться. Ось, о, гляньте. Хоп. Бачите? Це вже ось-ось геть на днях. І ще, і ще один там лізе. Ось дивіться, які бутони. Вони всі рішили, що їм пора вже квітувати. На дворі тепло, що вже весна, вже пора. Тут я дивилася кругом-кругом. То я кругом понакидала листочків. Ну, може, не буде так. Мурчик, ти мені заважаєш, Мурчик. Тікай. Друзі, хто знає таку рослинку? Дивіться, вона дуже схожа на ялиночку. Вона не росте велика, і в неї такі е, лапи. Дивіться, теж. Але вона така м'якенька. Я дуже хочу її розмножити, але не знаю як. Казали, що вона не, не тяжко розмножується. Я не знаю назву і не знаю, як її розмножити. Оце в мене вона одна. Дуже вона мені подобається. Я б хотіла б її, друзі, розмножити. На жаль, можливо, хтось буде дивитися такий, що росте така ялиночка, можливо, хтось знає. Це м, можжевельник чи що це таке? Підкажіть, будь ласка. Підкажіть, будь ласка, що це за рослинка і як її можна розмножити. Дякую вам, друзі. Йдемо далі. Друзі, іриси всі зійшли. Дивіться, якою... Ну, всі зійшли, всі-всі-всі іриски. Це ірис сибірський. Отакими вже прямо вони кучками посходили. Теж уже, дивіться, які високі. Теж уже думають, що вже весна. Зараз покажу вам ще рослинки. Друзі, а дивіться, ще в мене мультифлорка, яка ще гарна. Я її не обрізаю, і вона ще радує. І таке є така яскрава-яскрава. Я не буду її забирати у приміщення. Вона вже другий рік тут живе. Це поряд трояндочка з-під бутилки. Я вже теж відкрила її. Думаю, що щоб вона там всередині бутилки не запріла, то я їх повідкривала. Трояндочки понасаджувала багато, друзі. Весною спробую їх достати і порозсаджувати. Оце така дев'яте грудня. Йдемо далі. Ось така, друзі, ще дивіться, така мультифлорочка. Така ось. Я багато, друзі, забирала на букетики, хоч трошечки, щоб... Бо замовила дуже багато нових сортів, а ви знаєте, Гроші ці так швидко улітають. Тут вони є, тут же вже їх нема. От, а для того, щоб замовити, то треба було щось продати своє. О, Мурчик прибіг. Мурчик. <laughs> Мурчик мій. Мурчик. Мурчик. І всі помощники мої. Друзі, і почали виходити, дивіться, це ранні гібриди. Вони теж півонії, друзі, це півонії. Вони теж <laughs> думають, що зараз весна. І дивіться вже, які носи повитикували. Треба брати якось трошки чи піском, чи землею, чи листям. Мурчик, тікай. І треба їх трошки позасипати. Мурчик, тікай. Ну, Мурчик, не дає знімати і все. Тікай, Мурчик. Друзі, примули, дивіться, які гарні. Прямо гарні-гарні. Я їх теж листя не прибираю. Ще як трошки побуде, то ще й квітувати почнуть.
Друзі, зробила ще рівчачок. Хочу посіяти отакий салат. Дивіться, який гарний, як троянда. <laughs> Ну, може, в нас він і не буде такий. Можливо, це треба сіяти у теплицю, я так думаю. Ну, сьогодні у нас вже дев'яте грудня. Я зробила рівчачок і посіяла. Друзі, ви знаєте, сімена такі гарні були. Такі чисті, гарні. Ось салат. Ну, в общем, не знаю. Спробую. Буде, буде, не буде, так і буде. Ну, все хочу що-небудь таке спробувати, чи буде, чи ні. Йду, дівчата, ще щось придумаю. Друзі, можливо, хтось із вас сіяв в зиму, ну таку під зиму, салат який-небудь такий. Чи у вас ну, виростав він, чи не виростав, чи це просто марне, марна затрата часу. Так даже. Якщо хтось сіяв, напишіть, будь ласка, поділіться свої, своїми досвідами.
Друзі, дивіться, вже чотири години дня, а вже темно. Темніє, бачите? Знайшла ще ось такий морозник чорний. Відкрився.
І ще багато, ось дивіться. Оце такий е, салатовий дуже гарний. Вже які великі бутони, друзі, гляньте. Вже вони такі, бачите. Ой, та кругом, кругом всі повилазили. Не знаю, що з цими морозниками робити. Понакидала на них листя. Не знаю. Так, друзі мої, трохи я викопала жоржин, трохи досадила нарцисів і тюльпанів, але ще не всі. Ще роботи повно. Завтра, навірно, теж приїду. Бачите, ось на листях лежав, ну, листок такий з дерева, і листочок підпортився. Листя огромне. Все, друзі, буду я збиратися додому, вже, бачите, вечеріє. Все, підтримайте, будь ласка, заходьте, подивіться відео до кінця. Я вам буду щиро вдячна, друзі. А якщо ще ви мене підтримаєте лайком та коментарем, я буду вам дуже-дуже вдячна. Все, друзі, до побачення. Бажаю вам усім здоров'я. Заходьте, завжди вас чекаю. Пока-пока.